Під стінами Бродівської міської ради активні жителі міста Броди вимагають, аби кошти із місцевого бюджету скеровували на потреби Збройних сил України. Докладніше у сюжеті. Їх називають провокаторами та дилетантами, а депутатку Ольгу Кравчук – злодійкою і брехункою.
Займаємося жартами і переводимо таке дійство на балаган. Так, так, так.
Ага, навіть так, так?
Але хто би що не говорив, з невичерпною енергією вони вперто збираються щосуботи на мирну акцію, адже вважають, що наразі кошти треба скеровувати на потреби Збройних сил України.
Гроші на З С У. Все. Тих два мільйони – це реально закупити продукти в колибу, а не дати на армію.
Відтак, щосуботи активні жителі, яким не байдужа доля рідного краю, збираються під стінами Бродівської міської ради. Хоча ще жодного разу представники влади до мітингуючих не вийшли.
Я традиційно кожної п'ятниці в районі третьої години заношу заяву про нашу акцію. Ніхто ніколи не запросив мене в свій кабінет, навіть запитатися. Хоча я би й не пішла, бо я тут не одна. Якщо кликати, то кликати всіх і говорити разом зі всіма. Вимога незмінна. Планується бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хотілося б, щоб вже в бюджеті були закладені кошти, і немалі кошти на З С У. Щоб потім не думали, звідки ті кошти взяти, з дороги перекинути, з бруківки перекинути. А от є закладені кошти, і з них брати на З С У.
Сподіваємося, що вимоги від активістів таки почують, але чи буде це так, покаже лише час.
Е, ну, тут ще давайте поговоримо, хто кого вичерпав, <laughs> напевно, і чи хто де вичерпався. Е, я дуже не люблю, коли перекручують мої слова. А коли немає що відповісти і починати переходити на особистості, ми поки що на особистості не переходили.
Так само я. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.